Добрий день! Ви на каналі Sandra Простір. Сьогодні я у Харкові і хочу вам показати одну о, цікаву крамничку, яка називається «Корисні продукти». А, назва її BIFOOD. Тут продаються і напої, і десерти, і кава, і це магазин, кав'ярня, все одразу. І одразу, бачите, тут о, є така вивіска. Корисні продукти без лактози, без глютену, без цукру, дегустація та кава. Давайте зайдемо, подивимося, що там у нас є цікавого. Отже, заходимо. Отак чудово виглядає інтер'єр. І відразу тут бачимо, у нас є і стійка з меню. Можна подивитися, скільки що коштує. Ось я вам показую меню. Тут є і гарні напої, і кава, і капучино, і фільтр кава, і різні додатки, і основне, і кероб какао, і смузі, і гречаний чай навіть є. Йдемо далі. А тут у нас, а тут у нас корисні солодощі. Ось такі у нас гарні цукерочки, батончик Твікс, Снікерс, мармелад. Це і магазин, і кав'ярня. Відразу можна щось придбати з напоїв та солодощів і скуштувати. Отут за столиками такий затишний інтер'єр, а отут сама крамничка. Ось тут у нас є молочка, органічний кефір, молоко органічне, кефір термостатний, йогурт. Далі сири органічні, масло вершкове, ось такі сири сироварні. Ось тут і відразу вказані ціни, домашня гірчиця, ось і ковбаса, сосиски з вершками вищого гатунку, сосиски з філе курки, ось такі натуральні сири тофу, ось ковбаса веганська, сервелат, ковбаса веганська шинка, ковбаса веганська шинка, от тут різні види.
Мисливські сосиски веганські. Далі у нас отакий є Альпро ваніль, ванілля йогурт. До речі, люблю цю фірму. Дуже смачні в них йогурти. І обожнюю це рослинне молоко. І соєве, і мигдалеве. Нема тут цукру. Далі є отакий перелік комбучі. Різна тут. І яблука, трави, і мохіто, і ожина. І знову у нас іде сир, тільки це сир тофу, соєвий сир. І тут у нас внизу солодка картопля, батат і авокадо. І нижче органічне куряче яйце. Трошечки далі у нас іде органічне морозиво. Дивіться, яке розмаїття. І японське моті, і отаке морозиво полуничне, і пломбір натуральний, і фісташкове натуральне, і полуничне, і сирок, вишневий, ванільний, чорничний, різні види. І от таке в стаканчиках морозиво, прям хочеться скуштувати. До речі, я ще не куштувала, хочу обов'язково сьогодні придбати. І отут є перелік ціни на це морозиво і на ці сирки, ви бачите. Ось, все це фірма BiFood, оцей магазин. Далі подивимося, тут у нас напівфабрикати в цьому морозильничку. Тут і сирники, і млинці, і вареники. Що важливо, що це безглютенове тісто, безглютенові млинці. Ось, ви бачите такі види, і отакі вареники безглютенові і без цукру, з картоплею, грибами, з яловичиною, свининою і пельмені кольорові, дитячі курячі. А ось такі ціни, щоб ви бачили відразу. І ще раз зазначаю, це все ручної роботи, все натуральне. Так, а тут у нас на поличках і кокосове порошкове молоко. До речі, я його купувала, дуже смачне, рекомендую. І я його додаю до матчі і до кави. Мені подобається. Олії тут різні, і гарбузові, і гірчичні, і з виноградної кісточки, і олія конопляна.
Із вівса олія, і макова, і томатного насіння, висівки, також розмаїті, і навіть корисні чипси. Зазвичай чипси це не корисно, але тут корисні натуральні чипси. Ось такий інтер'єрчик. Все гарно, чисто, впорядковано, систематизовано, все по поличках, в холодильничках, в шафках. А отут така є каша, різні види каші. Гречана, кукурудзяна, каша або суп. Ось набір з чотирнадцяти супів каш, п'ятсот сорок дев'ять гривень. Отакий набір. Також є кокосове згущене молоко, і отут проходить дегустація молока згущеного кокосового із бананом і полуницею. Ось маленькі такі порції можна скуштувати. От. І також є акція. Два нових лімітованих смаків кокосового згущеного молока. Ось набір з чотирнадцяти супів. Ціни ви бачите. Отак все дуже чудово виглядає. І от зараз ще покажу вам оці шафки, що тут у нас. А на цих шафках у нас тут є і соки корисні, і вода, і знову ж таки цей суп-каша. Є отака консервація з оливками, нутом органічним, квасолею, томати мариновані, патисони мариновані, огірки. Далі ось така продукція, кокосова олія, різні корисності для нашої кухні. Далі різні розмаїті намазки. Намазки з перцем халапеньо, намазка з горіхами, мітболи в томатному соусі, лосось консервований. От є такий паштет у нас соєвий, веганський, з грибами, шматочки соєві.
Сухий веганський майонез, сирна приправа. Далі у нас ідуть корисні снеки. Яблука кільчиками, чіпси яблучні, груші. Ось отакі у нас корисні снеки. Банан, малина, вишня, кіноа, до речі. Ось такі спеції, суміш насіння та спеції, квасоля, боби різних видів, нут, спельта, сочевиця. До речі, обожнюю червону сочевицю. Вона дуже швидко готується. Рекомендую. І амарантову кашу рекомендую. І тут найулюбленіше моє — це локшина овочева. До речі, дуже-дуже смакує. Її тут теж різні види. Спагетті, отакі снеки ще, чипси кокосові, хлібці овочеві, знов таки бобснейл пюрешки, різні види солі, гімалайська, сіль чорна, рожева, ось, хлорела, кероб сушений і смажений. До речі, це гарний замінник тим, хто не любить шоколад або не можна шоколад, от можна вживати кероб. Агар-агар, щоб робити желешки. Сиропи тут розмаїті. Рисове, кокосове, згущене молоко. Знову ж таки, різні види сухого молока і рослинне лате. І от ще раз з цієї сторони покажу вам, як виглядає стійка. Тут відразу солодощі, напої можна придбати, ще раз повторюю. От. От така чудова крамничка у центрі Харкова працює зараз. Тож, хто любить корисне, завітайте сюди. Всім добра, гарного дня!